Доброго вечора усім, хто слідкує за життям Білої Церкви та країни. Сьогодні п'ятниця, 11 листопада. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини міста». Цинічна відповідь держави-терориста на наші успіхи на фронті. Президент України прокоментував нічний ракетний удар по одній з п'яти поверхівок у Миколаєві. Наразі відомо про 7 загиблих та є поранені, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Тривають пошукові роботи. Втім, наші захисники на фронті продовжують відвоювати клаптик за клаптиком українські землі в чужинців.
Окупант, відходячи напередодні, до речі, вони підривали і Херсонську ТЕЦ, і розподільчу станцію обленерго, і біля вежі, телевізійної вежі вони зруйнували фактично електронну частину. Тобто це все треба буде попереду відновлювати, але найголовніше на зараз це провести деокупацію, тому що велика частина рашистів не змогла пересікти Дніпро, вони перевдягаються, викидають свою військову форму, в цивільній формі намагаються ховатися.
Біла Церква у скорботі. Сьогодні у місті оголошено день жалоби за загиблими на фронті військовими білоцерківцями Юрієм Шкабурою, Андрієм Зінченком, Павлом Сухановим та Андрієм Полусмаком. Усі вони загинули ще у квітні, та понад півроку долі бійців була невідома. Як повідомила прес-служба міської ради, чоловіків поховали у братській могилі на Харківщині. Втім, згодом героїв перезахоронять у Білій Церкві на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Прощання та відспівування з полеглими армійцями відбудеться завтра об 11 та 14 годині біля стели Небесної Сотні. Відтепер заклади сфери обслуговування у Білій Церкві працюватимуть з 8 до 22 години. Зазначу, раніше вони відчинялись о 7 ранку. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. Загалом члени виконкому розглянули понад 30 питань порядку денного. Зокрема, ввели нових представників до складу комісій з питань визначення стану зелених насаджень та обстеження підвальних приміщень багатоповерхівок. Крім того, виконком дозволив працювати школам, які уклали договір з власниками сусідніх приміщень на використання їх укриттів, що знаходяться у пішій доступності для учнів.
Мова йде про два заклади освіти, це перша школа і дев'ята школа, які не мають найпростішого укриття, але вони заключили договори з приміщеннями, які знаходяться поблизу. В першій школі йде мова про 240 учнів, які заключили договір з першою лікарнею. Перехід здійснюється через парк Слави, там є відкрита фіртка, і, відповідно, учасники освітнього процесу можуть переміститися туди. І також дев'ята школа, це мова йде про випускників 11 класи, це 120 учнів. Договір заключений з приміщенням, яке знаходиться біля будівлі 3.
Львів повертатиме 50% вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Компенсацію можуть отримати ОСББ, управляючі компанії, ЖЕКи та інші. Людям потрібно залишити заявку у центрі надання адмінпослуг. З міського бюджету на цю потребу виділили 10 мільйонів гривень. Київ також підхопив таку ініціативу і запровадив компенсацію аж у 75% вартості генераторів, які купуватимуть ОСББ та ЖБК у багатоквартирних будинках. Натомість у Білій Церкві про запровадження такої підтримки населення з боку міської влади навіть не обговорюється. Наші журналісти запитали кількох членів виконкому, однак у відповідь лише розведення рук. За словами одного з них, ні міський голова, ні його заступники про такі нагальні потреби навіть й не думають. У Білоцерківській громаді підвищать тарифи на вивезення сміття. Про це повідомило КТП 1028 у себе на сторінці у Фейсбук. Як зазначають на підприємстві, рішення обумовлене зростанням цін на паливо, мастильні матеріали, комплектуючі, запчастини та ремонт техніки. Також через підвищення мінімальної заробітної плати. На скільки відсотків чи гривень зросте вартість послуги та коли, підприємство не уточнює. Однак констатує, що не отримує бюджетних коштів чи інших додаткових надходжень, тому виживає за рахунок сплати платіжок. Свята без ялинок та різдвяних ілюмінацій. Саме так зустрічатимуть цьогоріч новорічні дійства в Чернігові, Івано-Франківську та Чернівцях. Заборонив використовувати гірлянди, світлові декорації і голова Київської обласної військової адміністрації на території регіону. Це стосується як комерційної, так і комунальної та державної власності. За словами Кулеби, українці чинять спротив ворогу, який здійснює енерготерор нашої країни. Тож світлові декорації новорічних ялинок, парків, вулиць залишимо на потім. Натомість, ще до вчорашнього вечора міська влада Білої Церкви планувала облаштувати святкову атмосферу в місті за кошти меценатів. Проте через заборону все скасовується. А ось багато білоцерківців підтримали таке рішення та вважають прикрашання вулиць і парків шабашем під час війни.
Ви вже зовсім, а у 72-ї бригади немає чим їздити, треба авто, треба все їм необхідне, а вам потрібен бал-маскарад. Ну-ну, очікуйте, перемога не за кучугурами, місце вам на цих посадках не буде. Вас ніхто не лякає, но хоч трішки соображайте, що пишете. Про яку ялинку взагалі може наразі виникати питання? Люди без світла, води, тепла, без їжі. Однозначно вона не потрібна. Звісно, ні. Які ялинки, які свята можуть бути, якщо Україна в жалобі щодня везуть домовині чийогось сина чи доньку, що стали на захист нас з вами.
Чесно кажучи, я вважаю, що тут з двох сторін думка розділяється, тому що з одної сторони, ну, ці кошти краще було б відправити на ЗСУ, а з іншої сторони, це покаже нашому ворогу, що не на тих напали. Що попри все ми можемо святкувати, і попри все тут всі стоять і все класно.
Взагалі-то можна б і поставити ялинку невелику, дуже скромну би якось так, тихо, ну, без таких сильних емоцій, як то кажуть.
З огляду на те, що тратити будуть зайвий раз електроенергію, то ні. А з огляду на те, що хоча б це посеред війни буде у людей яке хоч якесь, якщо не свято, то принаймні відчуття свята, то чому б ні?
Білоцерківець потрапив до списку журналу «Forbes Україна». 37-річний Андрій Серган став одним із понад двох сотень військових, яких відзначило відоме видання. Як повідомили на сайті Forbes, до списку увійшли власники та співвласники приватних підприємств, а також топ-менеджери компаній, які вступили до лав ЗСУ, ТРО, Нацгвардії, ГУР та добровольчих батальйонів. Зокрема, наш земляк нині захищає Україну на фронті у складі 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. До 24 лютого він був директором одного з деревообробних підприємств. Зі свічкою в руках та ліхтариком у кишені через віялові відключення українців закликають жити у повній темряві та викладають у соцмережах поради, як навіть без світла провести час із користю та зробити вечір у темряві затишним і навіть романтичним. Як одна з білоцерківських родин пристосувалась до нових реалій, розкаже Любов Геращенко.
Ложи карточку. Вот так, молодец. Да. Птенчик ложи. Дядя зеленый.
Саме так сім'я Галецьких проводить час при відсутності світла у будинку. Родина переїхала до Білої Церкви з Донецької області, тож тут знімають квартиру. Як розповідає Тетяна, разом з чоловіком та двома дітьми вже звикли до віялових відключень, тому одразу запаслися свічками, ліхтариками та пауербанками.
Дякуючи Богу, що за вікном у нас плюсова температура, отже, мерзнути зараз поки що не доводиться, це добре. Вимикають світло по 4 години двічі на добу по будням, але це для нас не ставить життя на паузу. Теплі речі є, громадські організації міста переселенцям дуже допомогли з видачею теплих ковдр.
Попри те, що іноді відключення застають зненацька, в квартирі у переселенців завжди все лежить по місцях. Майже у кожній кімнаті родина розклала по свічці. Однак найпершим під рукою завжди опиняється смартфон з ліхтариком. Жінка ділиться, частіше використовує свічки, адже вони надають затишної атмосфери.
Ви знаєте, от свічки мені подобаються, бо вони несуть якусь таку ауру теплу і затишну вдома, коли вся сім'я збирається, і ось саме свічки, вони, ну, якось мені затишно від них. Не ліхтарики і не гаджети, <laughs> точно.
Голова родини Руслан наголошує, його сім'ю подібні відключення не лякають. Та з посмішкою згадує, у їх рідному місті по 24 години відсутнє не лише світло, але й опалення та вода. Сім'я не скаржиться, а використовує 4-годинний блекаут з користю. Чоловік із задоволенням проводить час з родиною, адже через гаджети та ноутбуки іноді цього так не вистачає.
Ми готові до всього. Ми збираємося родиною, ми граємо, у нас є настольні ігри, ми готуємо разом, ми щось вигадуємо, тому ми не сумуємо. Є картні ігри, Уно, є шашки, є нарди, все у нас є.
А ось діти геть не засмучуються через відключення. Наприклад, двохрічний Максимчик обожнює бігати з ліхтариком по квартирі. А 11-річна Ксенія вдень займається бісероплетінням. Ввечері малюють або ж граються з котиком Сьомою. Іноді родина збирається у вітальні та проводить час разом. Не пропускає малеча і онлайн-уроки.
У мене зазвичай починаються уроки о 8 годині ранку. Ну, там перший урок, якщо вимикають у нас світло о 8 годині, то я переходжу на телефон, але зазвичай я сиджу з комп'ютера, ну, на мітах, на онлайн-уроках, коли ми там, ну, зазвичай спілкуємося з вчителем. Але, наприклад, коли немає світла, і я вже не можу користуватися ноутбуком, як там немає мобільного інтернету, я переходжу на телефон та з телефона вже сиджу також на онлайн-уроках.
Але економію ніхто не відміняв. До такої ситуації родина ставиться з особливою відповідальністю.
Бак, який нагріває воду, він включається у нас тільки після 23-ї години.
Так само я можу і попрати теж після 23 години, можу стірку закинути, це не проблема. І у нас завжди, якщо ви помітили, ми включаємо світло тільки в той кімнаті, в якій ми знаходимося. Ми стараємося, як можемо, допомогти нашій державі перемогти, бо ми, українці, от дійсно просто якісь незвичайні люди, нас нічого не зламає.
Попри нелегкі часи, кожна родина в Україні гуртується і разом переживає всі тимчасові негаразди, бо навіть при свічках українці вірять в нашу перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні братня держава Польща святкує 104-ту річницю незалежності. Президент України Володимир Зеленський привітав наших сусідів зі святом. Не залишилась осторонь і Біла Церква. У школі мистецтв номер 1 провели концерт єднання українського і польського народів. Символічно захід провели у колишній будівлі зимового палацу графів Браницьких. Юні таланти співали, грали на інструментах та декламували твори польською. Також до виступів онлайн долучились діти, які наразі проживають там. Завітав на захід керівник консульного відділу посольства Польщі в Україні Яцек Гоцловський. Зазначу, Біла Церква є побратимом двох польських міст – Островця Свентокшиські та Тарнова.
Це своєрідний такий захід єднання українського та польського народу. Адже сьогодні, коли йде повномасштабна війна в Україні, від польського народу ми отримуємо просто неймовірну підтримку. Сьогодні лунали на концерті тільки твори польських композиторів або польські народні пісні. Шопена, Фредеріка Шопена, Генріха Винявського, Станіслава Монюшка. Польські народні пісні лунали. В Польщі зараз навчаються наші дітки, вони тимчасово проживають у Польщі, і з ними продовжують наші колеги, наш колектив працювати дистанційно.
Шла дівечка до лясечка, до зеленого, ага, до зеленого, ага, до зеленого.
Життя перемагає. Кожен такий захід наближає нас до перемоги. Не кожен може воювати на передовій зі зброєю в руках, але кожен може працювати на перемогу. Хочу подякувати усім, хто зараз захищає Україну. Скажемо їм усі разом. Дякуємо. Дякую. Слава Україні!
На цій святковій ноті я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Вже наступного тижня у студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко ще з більшою кількістю важливих та цікавих новин від нашого телеканалу. Дякую, що ви дивитесь нас. Попереду вихідні. Бажаю провести їх затишно у колі рідних і близьких. Ефір для вас вела Дар'я Рубан. До нових зустрічей.